Три Києви ми втратили протягом останніх чотирьох місяців, і п'ять Києвів ми втратили протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Саме такі темпи просування росіян. Тобто, бля, ми втрачаємо там не якісь села, як кажуть, а ми втрачаємо територію в квадратних кілометрах, яка еквівалентна трьом столицям. І це лише за останні чотири місяці. При тому, що просування росіян в динаміці, воно збільшується, воно не зменшується. І це не є якась випадковість, це є імплементована тактика, рос-, імплементована російська тактика і стратегія, яка націлена на поступову деградацію наших сил оборони. І так і відбувається. Якщо б ми за весь дві тисячі двадцять третій рік віддали противнику там щось типу сто тридцять квадратних кілометрів, то ми лише за два місяці, дві-, останніх місяців дві тисячі двадцять четвертого року віддали тисячу квадратних кілометрів. І це при повній бездіяльності центральної влади. Бо центральній владі не дуже цікаво те, що там відбувається. І я відчуваю, що рано чи пізно від центральної влади поступить призив «рятуйте себе самі». Як вже, в принципі, такий призив поступив щодо комплектації Збройних сил, де у нас не вистачає пікапів, ребів, всяких різних БПЛА там і так далі. Ми, до речі, так само збираємо на пікап для сил протиповітряної оборони, тому тут буде посилання на наш YouTube, там посилання на банку, прошу всіх небайдужих долучитись. Іде дуже туго, але зібрати треба. А так само і скоро, скоро центральна влада скаже, знаєте що, ну рятуйте собі сам-, себе самі, самі копайте укріплення, самі, е, шукайте зброю, самі зустрічайте ворога. До речі, так вже було на початку вторгнення, коли нам розповідали про, <laughs> ну я мушу це сказати, про шашлики в травні, а потім роздавали автомати на Оболоні. Так само може статися і тут. Центральна влада у нас займається виборами, вони, вони готуються до виборів і прикривають там різних політичних конкурентів. Їм взагалі не до тої ситуації, що від-, відбувається на Покровському напрямі і взагалі на фронті. Їм це не цікаво. Мені дуже прикро це казати, але мені здається, що якщо їм не цікава та ситуація, яка відбувається на фронті, їм дуже скоро стане цікаво підписувати капітуляцію, яка дуже не сподобається нашій нації.